Ви порушуєте закон про місцеве самоврядування. Ви не дали можливість.
Політичні баталії у Полтавській міській раді продовжуються. Сьогодні відбулися збори двадцяти шести депутатів різних фракцій, аби визначити місце та дату позачергової сесії, яку скличуть за своєю ініціативою. Йдеться про кадрову сесію міськради, на якій обранці хочуть достроково припинити повноваження секретаря Андрія Карпова від фракції «Європейська солідарність».
Пропоную нам, як депутатам, скликати позачергову тридцять восьму сесію Полтавської міської ради восьмого скликання двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять третього року об одинадцятій годині у залі засідань Полтавської міської ради.
Під час зборів депутати одноголосно висунули єдину кандидатуру, яка може сісти в крісло секретаря, а також автоматично стати виконуючим обов'язки міського голови Полтави.
Пропоную кандидатуру депутатки Ямщикової Катерини Леонідівни на посаду секретаря міської ради після того, як посада секретаря Полтавської міська, міської ради стане вакантною.
На засіданні лідер фракції «Слуга народу» Антон Ярмолюк зазначив, що це призначення стане початком знищення так званої Мамаївщини.
Пані Катерина, ми з задоволенням підтримуємо вас на новій посаді. Допоможемо очистити владу від корупції, яка, яка просякла зверху донизу. Ми вам передаємо перелік тих видатних керівників Полтави, які вже, деякі з них вже більше десяти років тінню ходять за Олександром Федоровичем, деякі з них є вже їхніми е, там, копіями, клонами і так далі, але справу роблять всі одну і ту саму. Я вас прошу взяти це е, до відома і на найближчій сесії поставити на голосування про звільнення всіх цих недокерівників.
У нас буде складний шлях у всіх. Всі зараз нас мають об'єднатися, і всі, для всіх не є секретом, які відповідні керівники і яке коріння мають, і що роблять. Це для всіх очевидно. Наразі в мене немає розбіжності зі своїми словами, зі своїми цінностями. Якщо всі ми будемо монолітні, то проблематики з цим у нас не буде.
Сам же Андрій Карпов заявляє, що нічого в депутатів не вийде, адже це зібрання і завтрашня сесія є незаконними.
Згідно е, закону про місцеве самоврядування, е, після подачі депутатами пропозиції про скликання сесії, міський голова або виконуючий обов'язки міського голови, або секретар міської ради має два, два тижні на те, щоб розглянути пропозицію і скликати сесію. Враховуючи те, що депутати подали е, свою пропозицію в той час, коли я був у відрядженні, я розгляд почав двадцять четвертого числа цього місяця. Тобто в мене ще є тиждень на те, щоб розглядати пропозицію і в законний спосіб зібрати цю, цю сесію.
Також Андрій Карпов зазначив, що має повноваження за п'ять днів після сесії зупинити її рішення своїм вето. Тоді депутатам потрібно буде зібрати двадцять дев'ять голосів, аби це вето подолати.